Вітаю вас, дорогі друзі, миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Ось і добігає кінця дві тисячі двадцять четвертий рік. І я хочу висловити щиру подяку нашому Господу за Його милість, любов, охорону, за Його прощення та благословіння. Незважаючи на війну і переживання, на постійні повітряні тривоги, відсутність світла, на різні проблеми і труднощі, ми з вами не залишені Господом та Його ангелами. Ми завжди перебуваємо під надійною Божою благодаттю. Згадуючи цей рік, ми можемо дійсно сказати разом з пророком Самуїлом: аж доти допоміг нам Господь. В цьому році ми разом звершували служіння для слави нашого Господа. Ми молилися, славили Його ім'я, вивчали Слово Боже, проповідували та хрестили людей. Ми будували школу і молитовні будинки. Ми навчали дітей, ми спілкувалися і підтримували один одного. Ми також підтримували церкву в постійному служінні для слави Ісуса. Дякую вам, дорогі брати і сестри, за вашу вірність, за вашу посвяченість, за ваші молитви і за ваші добрі справи любові. Нехай люблячий Господь рясно благословить вас, підкріпить, захистить вас і ваших рідних. Нехай Він пошле тобі поміч із святині. Нехай Він дасть тобі, як твоє серце бажає, і виповнить цілий твій задум. Бажаю вам здоров'я, сил, любові та єдності, мудрості і сили Святого Духа у виконанні Його місії. Бажаю справжнього щастя та сімейного затишку. Бажаю, щоб ми з вами, коли буде прихід нашого Господа, могли сказати: ось моя церква, мої брати і сестри, ось моя сім'я, мої діти, яких Ти, Господь, дав нам. Ми бажаємо бути з Тобою у вічності. Від щирого серця вітаю вас з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком.